Господи, дякую Тобі за новий день, за життя, яке Ти знову даруєш мені, за те, що я знову прокинулась, дихаю, бачу світло. Цей день ще один шанс любити, ще один шанс робити добро, ще один шанс слухати Тебе в тиші. Не дозволь мені змарнувати його, наповни мене своїм світлом, щоб я несла його іншим. Дай мені лагідне слово для тих, хто сумує, і силу мовчати, коли хочеться образити. Господи, будь у моїх думках, щоб я не загубилася в суєті, будь у моїх словах, щоб вони були добрими, будь у моїх руках, щоб вони творили, а не руйнували, будь у моєму серці, щоб воно не охололо від втоми. Благослови мій дім, моїх рідних і тих, кого я люблю. Допоможи мені бачити Тебе в кожній події, навіть у дрібницях, у випадкових зустрічах. Навчи бути уважною до Твоїх підказок і не пройти повз, коли Ти говориш до мене. Дякую Тобі за вчора, за досвід, за уроки, за благословення. Дякую за те, що не залишив мене. Я довіряю Тобі сьогоднішній день, кожну годину, кожну мить, кожне рішення. Веди мене, укріпляй, захищай. І коли вечір настане, я знову прийду до Тебе. Господи, навчи мене жити з Тобою не лише у молитві, а в кожному слові, кроці, подиху. Нехай цей день стане живим свідченням Твоєї любові, а моє життя щоденною подякою за дар. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, новий день переді мною, і я хочу почати його з Тобою. Дякую, що Ти знов дав мені пробудитись. Дякую за цей ранок, за світло, за дихання, за життя. Я вірю, що все добре від Тебе. Я вірю, що Ти вже тут, поруч, у кожній миті мого дня. Посвячую Тобі цей день, кожну думку, слово і вчинок. Прошу, веди мене у всьому, що сьогодні зустріну. Дай мені мир у серці, щоб я не поспішала без Тебе.
Дай мені ясність, щоб розрізняти добре від поганого. Дай мені терпіння, коли щось піде не так. Господи, благослови мої руки, щоб творили добро, благослови мої уста, щоб несли правду і ласку, благослови мої очі, щоб бачили ближнього, благослови моє серце, щоб воно не закривалося. Я віддаю Тобі всі свої плани, і ті, що в голові, і ті, що в серці. Якщо щось не від Тебе, забери, якщо щось добре, зміцни і благослови. Допоможи мені бути уважною до Твоїх натхнень. Промовляй до мене через просте й буденне, збережи мене від гріха й спокуси, очисти мої наміри, щоб вони були світлі, навчи мене бути спокійною серед шуму. Навчи мене довіряти Тобі, захисти моїх рідних у цей день, дай їм мир, радість і здоров'я. Пошли мені зустрічі, які Ти хочеш для мене, пошли мені слова, які комусь потрібні, пошли мені мовчання, коли треба слухати, і сили, коли буде важко. Я прошу, будь зі мною у всьому, у роботі, у зустрічах, у молитві, у домі, навіть у дрібницях, будь поряд. Дякую за кожен ранок, коли можу знову сказати: Боже, я з Тобою, а Ти зі мною. Будь моїм світанком, моєю дорогою, моїм джерелом. Благослови мене на цей день, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже мій, дякую Тобі за цей новий день, дякую за Твоє милосердя цього ранку, дякую, що Твоя рука підтримувала мене вночі, дякую, що пробудив мене до життя серед живих. Даруй мені сьогодні Твій мир і Твоє світло, веди мене Твоїми дорогами, щоб не спіткнулася я, благослови мої уста, щоб говорили тільки правду і добро. Благослови моє серце, щоб палало любов'ю до Тебе і до ближніх. Очисти мене від усякого зла, що живе в мені. Навчи мене бути вдячною за кожен момент. Навчи бачити Тебе у кожній людині, яку зустрічаю. Допоможи мені чинити Твою волю, а не свою.
Пошли мені дух розсудливості, терпеливості і лагідності. Нехай моє серце буде тихим і відкритим для Тебе. Збережи мене від лукавого і від усіх його підступів. Захисти мене від зла, яке може прийти звідусіль. Пошли мені ангела-хоронителя, щоб провадив мене. Провадь мене в кожному кроці, на роботі, вдома, в дорозі. Наповни мій день радістю і правдою. Благослови мою родину, дай їм здоров'я і мир. Благослови людей, яких я сьогодні зустріну. Дай мені мудрість у словах і чесність у вчинках. Нехай моя праця буде тобі на славу. Нехай усе, що я роблю, принесе добро іншим. Даруй мені силу не нарікати, а дякувати. Даруй мені покору приймати те, що не розумію. Даруй мені віру, коли буде важко. Даруй мені надію, коли прийде спокуса зневіри. Пошли мені благословення на весь цей день. Нехай Твоя благодать мене покриє, нехай Твоя рука веде мене, нехай Твоє ім'я буде прославлене в моєму житті. Нехай цей день стане частиною мого спасіння. Залишайся зі мною від ранку до вечора, збережи мене в Твоїй любові і веди мене до вічного життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Ісусе, прошу Тебе, Господи, наповни мене своєю благодаттю, очисти мою душу від гріхів, від сумнівів, від страху, щоб я могла жити у повній довірі до Тебе. Боже, благослови мою родину, моїх друзів, усіх, кого я люблю. Захисти від зла, дай їм здоров'я, радість і мир. Господи, освяти мій дім, нехай він стане місцем миру, любові та молитви, де завжди панує Твоя присутність. Пресвята Богородице, Мати Божа, Ти, що носила в серці найбільшу благодать, випроси для мене в Господа Його святе благословення. Святий Архангел Михаїле, могутній оборонцю, стань на сторожі мого життя, щоб жодне зло не могло мене торкнутися.
Господи, благослови всі мої починання, щоб вони приносили добрі плоди і служили на благо мені та ближнім. Господи Всемогутній, у смиренні приходжу до Тебе, щоб вознести Тобі хвалу і подяку за всі благодаті, якими Ти наповнюєш моє життя. Дякую Тобі, Боже, за кожен новий день, за можливість бачити світло, чути спів птахів, відчувати тепло Твоєї любові. Ти джерело всіх благ, і я прошу Тебе, наповни моє серце миром, радістю та впевненістю у Твоїй безмежній любові. Господи, зішли на мене Твоє благословення, щоб я жила у світлі Твоєї правди, щоб кожен мій крок був угодний Тобі. Нехай Твоє святе благословення буде зі мною у кожній справі, у кожному рішенні, щоб я завжди слідувала Твоїм заповідям. Боже, вчини, щоб я могла бути світлом для інших. Даруй мені мудрість, щоб я приймала правильні рішення, терпеливість у випробуваннях і мужність у важкі хвилини. Господи, дай мені серце, яке буде любити Тебе понад усе, яке не шукатиме слави у світі, а прагнетиме виконувати Твою святу волю. Нехай Твоє благословення супроводжує мене в дорозі, оберігає від небезпек і провадить до вічного життя. Боже, нехай моє тіло буде міцним, дух незламним, а душа сповнена Твого миру. Господи, благослови мої руки, щоб вони творили добро. Благослови мої очі, щоб вони бачили Твою славу. Благослови мої уста, щоб вони славили Тебе. Нехай після цієї молитви моє серце сповниться радістю, нехай усі тривоги відступлять, а на їхнє місце прийде спокій і впевненість у Твоїй присутності. Я дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за кожну мить, коли я відчуваю Твою підтримку і милосердя. Славлю Тебе, Отче, і віддаюся у Твої святі руки, бо Ти єдиний Господь мого життя, Ти моя надія і спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Всемогутній, приходжу до Тебе, щоб просити Твого благословення на цей день. Боже, Ти джерело життя, світло правди і вічної любові. Даруй мені силу, щоб прожити цей день у мирі, радості та любові. Наповни моє серце Твоєю благодаттю, очисти мою душу від усякого гріха, від усякої злоби і зла. Нехай Твоє благословення буде завжди, щоб мої думки були чистими та праведними. Боже, благослови мої уста, щоб я говорила лише слова миру, любові та доброти. Благослови мої руки, щоб вони творили добро, допомагали нужденним і служили ближнім. Господи, даруй мені терпіння, щоб я могла приймати все, що Ти посилаєш мені цього дня. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, які будуть згідні з Твоєю волею. Нехай Твоє благословення супроводжує мене на кожному кроці, щоб я не відступила від дороги правди. Господи, веди мене сьогодні, охороняй від усякого зла й неправди. Пресвята Богородице, Мати Божа, випроси для мене благословення у Твого Сина, щоб цей день був наповнений Божою ласкою. Святий Ангеле мій, борони мене від спокус, від ворогів видимих і невидимих, від усього, що може похитнути мою віру. Господи, благослови мій дім, нехай у ньому панує мир, любов і злагода. Благослови мою родину, щоб ми разом славили Тебе і дякували за всі Твої дари. Нехай Твоє світло, Боже, осяє моє серце, щоб я не піддавалася сумнівам чи страхам. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрі плоди і була на користь людям. Господи, дай мені сили долати труднощі цього дня, не втрачати віри і надії. Нехай Твоє благословення буде на всіх моїх справах, щоб я діяла із любов'ю та справедливістю. Даруй мені спокій у серці, щоб я не тривожилася про майбутнє, а довіряла усе Тобі. Очисти мене від усякого занепокоєння, щоб я могла радіти кожній миті, яку Ти мені даруєш. Господи, нехай мої очі бачать Твою славу, нехай мої уста чують Твою істину, нехай моє серце наповниться Твоєю любов'ю. Дай мені смирення приймати цей день як Твій дар і мудрість використовувати його на благо. Допоможи мені бути вдячною за все, що трапляється, навіть якщо це будуть випробування. Господи, я віддаю цей день у Твої руки, нехай Ти керуєш усім, що станеться, бо Ти мій Бог і моя надія. Благослови мене на кожну мить цього дня, щоб я не схибила, не відступила від Тебе, не піддалася спокусам. Господи, відкрий моє серце для добра, закрий його від усякої злоби, очисти від усього, що заважає мені бути з Тобою. Нехай цей день буде днем радості, світла, благодаті та миру.
Дякую Тобі, Боже, за можливість почати цей день з молитви з Тобою у серці. Нехай Твоє благословення супроводжує мене від ранку до вечора, щоб усе було згідно з Твоєю святою волею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Господи Всемогутній, дякую Тобі за цей новий день, який Ти мені даруєш. У цей день я відкриваю своє серце перед Тобою і прошу Твого благословення на всі мої справи. Боже милосердний, будь зі мною від ранку до вечора, веди мене дорогою правди і справедливості, даруй мені силу й мудрість, щоб уникати гріха та підступів лукавого. Господи, охорони мене від злого ока, заздрості, обмов і наклепів. Нехай жодне слово вороже не торкнеться мого серця і не зруйнує мого миру. О Ісусе Христе, Ти моя надія і моя твердиня. Не дай ворогу мати владу наді мною, не дозволь злу торкнутися мене й моїх рідних. Наповни мене світлом своєї благодаті, щоб у цьому дні я несла лише добро, а всяка темрява відступила. Нехай Твоє світло захищає мене від будь-якої небезпеки. Господи, благослови мій дім, мою сім'ю, мій шлях і мою працю. Нехай у всьому буде Твоя свята воля, і нехай ніщо нечисте не торкнеться мого життя. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, захисти мене від усіх спокус, направ мої думки та вчинки до Бога, навчи мене терпіти, прощати та любити ближнього. Святий Архангеле Михаїле, могутній воїне небесний, стань на сторожі моєї душі, відсічи будь-яку злу силу, що наближається до мене. Господи, благослови цей день, вбережи мене від усякого зла, видимого і невидимого. Нехай жодна сила темряви не матиме влади наді мною. Нехай серце моє буде міцним у вірі, а дух наповнений Твоїм миром. Боже, веди мене шляхом праведності, щоб я у всьому славила Твоє святе ім'я. Дай мені силу перемагати зло добром і жити за Твоїм словом.
Господи, нехай у цей день біля мене будуть лише люди з чистим серцем, а всі підступні думки й діла розсіються, як тінь перед світлом Твоєї істини. Даруй мені терпіння, смирення і витримку, щоб я не піддавалася спокусам і не давала місця злості у своєму серці. Господи, збережи мене від будь-якої недоброї зустрічі, від усякого зла, яке намагається зруйнувати моє життя. Молю Тебе, Боже, даруй мені мудрість не відповідати злом на зло, а прощати й любити, як Ти навчав нас. Нехай ангел-хоронитель і всі святі будуть при мені цього дня, щоб оберігати мене від зла і наставляти на добрий шлях. Господи, нехай Твоє ім'я буде в моїх устах від ранку до вечора, нехай молитва моя буде щитом від усього злого. Я довіряю Тобі своє життя, свої думки, свої рішення. Веди мене, Господи, і направляй у всьому, щоб я залишалася вірною Тобі. Господи, нехай зло не матиме наді мною влади. Я обираю Тебе, Твою правду, Твою силу і Твою любов. Славлю Тебе, Отче, і дякую за цей день, за Твою милість і опіку. Господи Всемогутній, стою перед Тобою із смиренним серцем і відкритою душею. Ти є джерело усякої благодаті, Ти той, хто зміцнює втомлених і підтримує немічних. Дай мені, Господи, сили й мудрості слідувати Твоєю дорогою. Даруй мені благодать бачити Тебе у всіх обставинах мого життя. Коли приходять труднощі, дай мені силу не впадати у відчай, а шукати Тебе. Коли я відчуваю слабкість, будь моєю підтримкою і охороною. Навчи мене покладатися на Тебе більше, ніж на власні сили. Господи, відкрий моє серце для Твоєї благодаті, щоб я зростала у святості. Дай мені силу долати гріх і жити за Твоїми заповідями. Освіти мою душу Твоїм світлом, щоб я ніколи не збивалася з праведного шляху. Дай мені терпіння і витримку у всіх життєвих випробуваннях. Коли темрява огортає моє серце, будь моїм світлом і надією. Господи, допоможи мені приймати Твою святу волю без страху і сумніву. Боже, наповни мене Твоєю любов'ю, щоб я могла ділитися нею з іншими. Дай мені благодать прощення, щоб я не носила у серці образи. Зміцни мою віру, щоб жодні сумніви не похитнули мого уповання на Тебе. Навчи мене чути Твій голос серед шуму цього світу. Господи, будь зі мною в кожну мить мого життя.
у радості і в смутку. Дай мені силу любити навіть тоді, коли це важко. Захисти мене від усякого зла, що може віддаляти мене від Тебе. Навчи мене служити Тобі з відкритим серцем і чистими намірами. Даруй мені благодать смирення. Боже, відкрий мої очі на Твої благословення, щоб я не нарікала, а дякувала. Дай мені силу підніматися після падіння і йти вперед з вірою. Наповни мою душу миром, щоб жодна тривога не могла мене зламати. Захисти мене від гордості та пихи, які віддаляють мене від Твоєї благодаті. Господи, нехай Твій Святий Дух наповнить мене і веде дорогою правди. Навчи мене шукати не земних скарбів, а вічного життя у Твоєму царстві. Дай мені мудрість приймати правильні рішення, керуючись Твоїм Словом. Пошли мені людей, які допоможуть мені наблизитися до Тебе. Очисти моє серце від страху, бо я знаю, що Ти завжди поруч. Допоможи мені жити в любові, нести світло віри тим, хто його потребує. Господи, нехай Твоя благодать буде моєю силою кожного дня. Дякую Тобі за все, що Ти дав мені, навіть за випробування. Благослови мене і мою родину, наповни наш дім миром і любов'ю. Боже, нехай ця молитва стане джерелом моєї сили і надії. Навчи мене довіряти Тобі без вагань, бо Ти моя твердиня і мій Спаситель. Зміцни мене в любові до Тебе, щоб жодні спокуси не змогли мене віддалити. Нехай у моєму серці завжди буде місце для молитви і Твого святого Слова. Дякую Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і благодать, що зміцнює мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Всемогутній Боже, стаю перед Тобою в покорі та довірі. Ти джерело всього доброго, Ти благословляєш руки працьовитих. Прошу Тебе, Господи, відкрий для мене двері благословення та достатку.
Очисти серце моє від сумнівів і страху, щоб я довіряла Твоїй волі. Допоможи мені бачити можливості, які Ти ставиш на моєму шляху. Боже, руйнуй усі перешкоди, що заважають мені жити у Твоєму благословенні. Захисти мене від заздрості, лихого ока і недобрих людей. Господи, даруй мені мудрість розпоряджатися дарами, які Ти мені даєш. Навчи мене бути вдячною за все, що маю, і не нарікати на труднощі. Допоможи мені бути щедрою, щоб я могла ділитися з тими, хто потребує. Господи, нехай праця моїх рук буде благословенною і приносить добрі плоди. Очисти моє серце від гордості, щоб я не покладала надії лише на себе, а довіряла Тобі. Навчи мене просити з вірою, не сумніваючись у Твоїй силі. Боже, забери всі перепони, які стримують потік Твоєї благодаті у моєму житті. Господи, пошли мені правильних людей, які допоможуть мені зростати та розвиватися. Благослови всі мої починання, щоб вони служили на добро мені та іншим. Дай мені силу та наполегливість долати труднощі, не втрачаючи надії. Навчи мене не боятися змін, якщо вони мене ведуть до кращого життя. Допоможи мені позбутися всіх негативних думок, що обмежують мої можливості. Господи, нехай Твоя воля направляє мене у всіх рішеннях, які я приймаю. Пошли мені достаток, який стане благословенним для мене та моєї родини. Очисти мене від страху перед майбутнім, бо Ти мій Господь і провідник. Боже, відкрий переді мною нові шляхи та двері. Дай мені відвагу робити кроки вперед, навіть коли дорога не є легкою. Господи, благослови кожен мій день, щоб він був наповнений радістю. Нехай Твоя сила і благодать наповнюють моє життя миром і впевненістю. Даруй мені чисте серце, щоб я могла приймати Твої дари з вдячністю. Навчи мене довіряти Твоїй мудрості. Господи, нехай Твоя рука провадить мене шляхом процвітання. Захисти мене від неправильних рішень, які можуть завести мене в оману. Допоможи мені працювати старанно, але не забувати про духовні цінності. Господи, вбережи мене від злиднів і безнадії, веди до світла Твоєї істини. Нехай Твоя любов наповнює моє серце, щоб я не боялася просити та отримувати. Благослови мене фінансовою мудрістю, щоб я могла керувати своїм достатком з розумом. Господи, зроби мене джерелом допомоги для інших, щоб я могла ділитися Твоїми благословеннями.
Очисти мою душу від тривоги і наповни її Твоїм миром. Допоможи мені бачити можливості там, де інші бачать лише труднощі. Господи, нехай усі мої зусилля будуть сповнені Твоєю благодаттю. Дай мені терпіння чекати Твого часу. Навчи мене жити в достатку з покорою і вдячністю. Боже, зроби мене мудрою у рішеннях, що ведуть до процвітання. Нехай моя віра буде міцною, щоб жодні випробування не зламали мене. Господи, відкрий небесні вікна і зішли на мене своє щедре благословення. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов, за Твою опіку і за Твої дари. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.